Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Вітаю вас на Мачу-Пікчу!
Місто в небесах, місто серед хмар, втрачене місто інків – це лише декілька назв загадкових руїн на вершині гори посеред Перу. Віднайдення Мачу-Пікчу стало одним із найбільших відкриттів двадцятого століття, але й досі не всі таємниці вдалося розкрити.
Мачу-Пікчу – одне із семи нових чудес світу, так само як Колізей, де я колись була, і так само як Чичен-Іца, про яке я знімала одне із моїх перших відео. Ідіть подивіться. І зараз я на Мачу-Пікчу, я дуже мріяла сюди потрапити, і я підозрюю, що ви також мрієте. Якщо вам цікаво, як сюди дістатися, подивіться моє попереднє відео, я там розказую про ціни і про маршрут.
Сюди прямують паломники і мандрівники з усього світу, щоб доторкнутися до священних руїн, ну і, звісно, заради фото з ламою.
Такі класні, такі пухнастенькі. Какулі, лами, такі схожі на козячі.
Багато хто бачить у цьому краєвиді профіль чоловіка, що дивиться на небо. Найвища гора – це ніс, а лівіше рот, підборіддя. Ви теж його помітили?
Таку картинку ви, мабуть, бачили багато разів на листівках і на різних картинах на стінах. Саме заради цього сюди приїжджають всі туристи. Тут охоронці скрізь, і вони свистять і просять вдягати маску, навіть якщо навколо немає людей.
Для чого інки будували місто на горі і чому покинули його? Витягувати каміння на вершину має бути дуже важко, при цьому інки не користувалися колесом. Уявляєте, на території України колесо існувало ще в п'ятому столітті до нашої ери, а тут в Америці інкам про нього не було відомо навіть у шістнадцятому. Як і про залізо чи сталь, але не дивлячись на це, будувати вони вміли на віки.
Я зараз дуже високо, це десь дві тисячі метрів, можливо, вище, і там внизу, де річка, можна побачити місто, де я зупинилася, aguas calientes.
Інки побудували Мачу-Пікчу в п'ятнадцятому столітті і пішли звідси в шістнадцятому, після вторгнення іспанців на територію Перу. Цікаво, що іспанські завойовники сюди не дійшли і навіть не збиралися. Як же місцеві дізналися про наступ? В інків була своя пошта, професійні бігуни, які вдавались до естафет, щоб передавати повідомлення на швидкості більше двохсот кілометрів на годину. Для підтримання тонусу у них був свій енергетик, який і досі поширений в Перу.
Перуанці кажуть, що треба пожувати листя кока, щоб легше сприймати висоту. М-м, на смак як звичайний листок із дерева. Побачимо, чи щось допоможе.
Від першого ж листка занімів язик, а от чай з коки мені здався схожим за ефектом на звичайний зелений чай. Бадьорить так само, як і кава, але кава мені смакує краще. Давайте все ж повернемося до руїн.
Якщо я не помиляюся, то між цим камінням немає ніякого цементу, нічого, що його тримає. Просто камінці стоять один на одному.
Для будівництва не використовувався розчин. Кам'яні блоки підлаштовувалися ідеально один під одного. Залишається загадкою, як їхні прості інструменти з м'яких металів могли так уміло вирізати каміння. З іншого боку, Мачу-Пікчу стоїть на перетині двох тектонічних розломів, і, можливо, каміння з розломів було легше видобувати і вирізати з нього потрібні форми.
Це місто не було зруйноване чи завойоване, його просто залишили. Коли імперія інків дізналася, що іспанці завоювали всі їхні території, вони просто пішли звідси, а іспанці так сюди не дісталися. Тому, скажімо, між шістнадцятим і двадцятим століттям тут ніхто не жив. І коли вже в двадцятому столітті дослідники сюди приїхали, то вони побачили пусте місце. Воно навіть не дуже зруйноване, воно таке й залишилося, яким інки його покинули. Та трохи важко йти, підніматися по сходах, тут багато сходів, я думаю, спускатися буде ще важче, трохи важко дихати, але якщо йти поступово, потрошки, то нормально.
Після чотирьох століть забуття в тисяча дев'ятсот одинадцятому році це місце зробив відомим американський дослідник Хірам Бінгам. Після публікації про його відкриття в журналі National Geographic сюди поїхали туристи. Мачу-Пікчу була внесена до списку ЮНЕСКО, а з дві тисячі сьомого року до списку семи новітніх чудес світу.
Чи подобається вам Мачу-Пікчу? Подобається, як вона виглядає на моїх відео? Чи схожа на ті картинки, які ви бачили? Як ви думаєте, чи варто сюди приїхати? Як для мене, це дуже-дуже класне місце, але я хочу почути вашу думку.
Інки були одним із десятків народів на території сучасного Перу, але саме вони зуміли створити могутню імперію, об'єднали всі народи, що говорили мовою кечуа, використовували сильну армію, запроваджували податки і схиляли завойовані народи до вивчення своєї мови. Інки не просто поклонялися богу сонця, як інші народи, а й вважали себе синами сонця. За легендою, перший правитель інків був сином бога сонця Інті. І сонце посідає важливе місце в перуанській міфології. Навіть сучасна валюта Перу називається сол, тобто сонце. Попередня називалася Інті, як і бог сонця Інті. Як думаєте, чи багато можна купити за одне сонце в Перу?
Вау, мені дуже подобається, особливо те, що тут небагато зараз людей.
І ці руїни практично збереглися. Ми можемо побачити, які тут були будівлі, які тут були площі. Багато є ідей, що саме відбувалось на них, і деякі з них контраверсійні. Я ще почитаю трошки більше і вам про це розкажу.
Спочатку вважалося, що це цитадель, укріплення проти ворогів, але з часом вчені дійшли висновку, що, скоріш за все, це було місце відпочинку для еліти, можливо, для одного із правителів інків Пачакуті, такий собі перуанський аналог Пущі Водиці, де можна заховатися від шуму міста.
За однією з версій вважається, що це була зимова резиденція одного з правителів інків, і тут жило небагато людей. Тобто в один сезон жило більше людей, декілька сотень, а в інший сезон зовсім мало. Але це не є підтверджено.
У цьому містечку проживало не більше п'ятсот-сімсот мешканців, і щоб забезпечити себе харчами, вони вирощували городину на навколишніх терасах у вигляді ступінчатих платформ. Вони культивували кукурудзу і картоплю і використовували схили гір для землеробства ефективніше, ніж це роблять сучасні перуанці.
Американець, який першим знайшов це місце, Хірам Бінгам, забрав звідси багато артефактів і завіз їх в Єльський університет в Америці. Донедавна вони там всі були, зараз уже частково вони повертаються сюди в музей.
Останній правитель інків утік від іспанців і ще тридцять років жив і правив у регіоні міста Вількабамба з невеликою кількістю прихильників. І саме це загублене місто інків шукав дослідник Бінгам, а не Мачу-Пікчу. Іронія в тому, що Бінгам знайшов Вількабамба, але не надав йому великої ваги. А от Мачу-Пікчу так запала йому в серце, що він довго наполягав, що це саме те втрачене місто інків, яке всі мріяли знайти.
І саме такою я побачила Мачу-Пікчу сьогодні. Підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.